Так, друзі, всім привіт! Давайте подивимось, розглянемо вірніше таке питаннячко, чи покине російська армія наші території в двадцять шостому році. Спочатку запитаємо це питання. Ну, дивіться, ну вони планують. Виходить карта трійка жезлів, це планування. Планують. Ну, давайте тоді далі порозглядаємо тоді таке питання. Угу. Ну, в якихось напрямках вони будуть силою нашою вибиті, бо буде контрнаступ, і вони будуть, ну, буде багато там смертей. Е, вот, і вони будуть змушені тікати. Ось. Так. Ну так, карта показує, що рух до виходу з наших територій є, але, не, не, мабуть, не по всіх, бо ілюзія ще є, випадає ілюзія на якомусь напрямку, в них є, буде, будуть все сидіти. Може, це Донецька, Луганська, як вони і до сих пор там сиділи. Можливо, це ті території. А, вот. Там, де вода, вони будуть покидати цю територію, можливо, то Херсон. Ну, не тільки біля Херсона вода є, так, але я кажу. А, вот. Тому на двадцять шостий рік по планах у них покидати Україну. Покидати, десь будуть летіти галопом, десь хлопці силою будуть їх звідти викурювати, тих демонів. Але дійсно рух шістерка мечів – це рух, рух. Не тільки впер... А, ну, імператриця. Я спитала, куди рух. Імператриця, рух до, до себе додому. А, вот. Тому так, похотіла ще дивитися і іншими колодами, а тут вже немає смисла дивитися на питання, чи будуть, планують вони виходити з території України на двадцять шостий рік. Планують, вже повторюсь один раз. А, вот. А побачимо, як там піде, в яких самих напрямках там будуть їх вибивати. Теж будемо дивитися, спостерігати. Можна, звісно, зробити там певні, але ніколи таро не буває в певне число, ніколи не буває в певний місяць, тому що воно може з'їжджати, пересуватися, відтягуватися. От, ти ж можеш бачити певний процес, що от, так, планую, так, але от, це може бути і до літа по карті сила, що вони планують до літа вже піти з нашої території. Може бути таке. А, от. Так що так. Таке в мене відео вийшло. Всім дякую, до зустрічі.